Всім привітики, друзі! І ви на каналі DiAmAnToVa п'ять. Сьогодні у нас в Avatar World вийшло супер круте оновлення. Я ще прав не знаю яке, але ладно. Тут в нас з'явилася кнопочка, ось така, і я не знаю, що ця кнопочка робить. Можливо, потім дізнаюсь. І ось така тепер в нас заставочка. Ну і тут, звісно, можна монеточки нам м, купити. От, але я не буду цього робити. Ми, звісно, можемо. О, це за стільки капець. Можемо купити вісім тисяч п'ятсот монет. Ну, це дуже багато. І, до речі, я хочу вам зараз показати, який я собі пак хочу. І, до речі, зараз я вам покажу, що саме в нас вийшло в оновленні. Це прям дуже сильно круто. Це ось така нова місцинка. Тут буде щось таке літнє і так само. Я те, що в нас уже скоро літо, і то я хочу, ну не літо, а весна. То я хочу вимкнути сніг тепер. У мене буде ось так. І так. І м- показує, що тут щось новеньке. І це прям біля школи. Тобто я можу знімати відео, ніби ми після школи пішли. І тут якийсь буде басейн, я так розумію. І, до речі, я вам хочу показати, який я собі пак хочу, щоб у мені... О, дивіться, який тут пак з'явився за шістсот. Ось який прикольний, тут купальнички, такі надувашки, всякий клас. Ну, який я пак собі хочу. До речі, це пак для Нового року. Не на Нового року, а для нового будиночка. А я хочу собі пак зараз. А де, а де, а де будиночки? А де для будиночків? А, все. До речі, навіть вийшов ось такий пак до, до доповнення, типу, для будиночки. Е, я собі хочу для ось цього будиночка оцей за дві тисячі триста десять монеток.
Я буду спати ось тут.
Хочу ось цей пак собі. Е, от. І я думаю, що мені в комплекті до цього паку дадуть ось, ось цей сад, усе. Я хочу оцей пак, тому що я живу в цьому будинку, і в мене він розшириться, і мені буде зручніше, тому що в мене тепер для моїх дівчаток будуть окремі кімнати. До речі, ще є пак для такого, але я хочу пак саме для ось цього будинку, бо мені він сильно дуже подобається та й такий гарний. А ось тут можна пак купити, щоб на нові кімнати, типу, і тут а, на нові меблі, ну таке. От, але, ну, ви вже почули те, що я хочу. Ось. І він двісті три, двісті, дві тисячі триста десять монет. Це дуже-дуже багато. І давайте зараз, до речі, подумаємо, скільки треба, щоб купити стільки монеток.
Це тобто нам за двісті. А скільки двісті вісім плюс двісті вісім буде? Не знаю, скільки треба, але, напевно, треба чотириста шістнадцять гривень, але це не точно. Ні, напевно, я неправильно трошки порахувала. І ми, щоб купити ось тисячу двісті п'ятдесят монет, я рахувала так, щоб вистачило саме на оцей пак, на ось цей пак, бо він двісті тридцять, двісті тридцять триста десять монет. Ну ладно, давайте вже перейдемо до оновлення, бо я щось там про паки заговорила. Далі в нас тут є ось такий знак питання і подаруночок. І ми на це нажимаємо. І тут у нас буде показувати, щось подивимось, що у нас тут. І, друзі, на фоні ви можете почути якісь звуки, але це вже вибачайте. Далі, у... і давайте починати точніше, що в нас тут. І перше, що я бачу, до речі, я в такому купальничку блакитному, а моя сестра в рожевому. Ось тут в нас такі проходи, ми там скануємо, проходимо туалет, тут шафки. Тут ось є. І я з цих шафок взяла купальники нам. Ось з цієї шафки я взяла для сестри своєї купальник і з цієї шафки для себе. Так, тут далі в нас ідуть переодягальні. До речі, тут купальничок ще такий є. Можливо, я його для своєї мами візьму, типу, для свого персонажа мами. І далі в нас тут йде така ванна, щоб митися. Давайте, блін. Можливо, тут ще секретки є, але я про них не знаю. І в нас тут є, звісно, емоції, такі, як на пляжі, ну, нічого не змінилося. Е, так, і тут в нас смітничок, тут водичка можна попити. Ну, емоції ось такі тут. Дивіться. Це емоції такі, як в школі. І з цим, але, блін, чого воно не хоче, ці емоції? Ну, ладно, не показує емоції, ну, окей. І далі в нас тут дитячий басейн, ну, для таких малюків, як ось ця. Е, і, типу, ось так от вона бавиться, тут така гірка, ось так от. Ну, коротше, в цьому басейні води так немало. Ну, для цього отак от. Ось так от воно. І воно, це хлопчик, напевно. Тут далі є такий ще круг, от такий прикольний, і це що таке? Не знаю, що це, ну ладно. І тут є розлита вода. Можливо, це навіть одна із секреток. Ем, ну, я потім перевірю. Далі тут є... Що це таке? А, це такі наду... це така надувна штучка. Це... Ой, це щоб кататись. Тут така є мама з дитиною. Сидять. Тут оце, я знаю, що це таке, це там у воду, і це такий водний баскетбол чи як. Тут морозиво можна купити. Ось, тут такі окуляри, ой, окуляри для плавання, прикольно. Цікаво, що це за оцю штучку він тримає? Тут дивіться, ось такі, така штучка, де вона?
А де я її вже діла? Тут якась штука була. Блін, а, друзі, можливо, це якась секретка, я вже кудись. О, ось ось ще. М, Тут є? Тут за моїм одягом. Да, є. Можливо, це якась секретка, тому я буду ось ці штучки збирати, і хай вона лежить ось тут. Ну тут ще була штучка. А, ось я її втопила. Так, ось їх поки чотири, і давайте йдемо далі. Може, це якась секретка, їх треба буде кудись встановити або комусь дати. Е, така маска і. А, ні, я думаю, це не секретка, бо то все, дивіться, прямо на видному місці такі щитини. Давайте зберемо на всякий випадок. Ой. Тут далі поїсти, це воно що? Це воно, типу, закрите. І далі тут можна посидіти. О, тут во- зона відпочинку така. А тут басейн уже для старших. Тут ось так плавати вчаться, бачите, Е, тут тренери, тут така дошка. Ось, і ця боїться стрибати, це, напевно, її тато каже: "Давай, ти зможеш. Давай, давай". Може, о, може, о, нові емоції. Подивіться, воно все розлетілось. Воно в такому купальничку прикольному. Давай тебе поки що сюди. Давайте самі попробуємо з цими емоціями щось тут. Давайте. Так. Ага, він, типу, чистить басейн. Так. с- Ем, ось, ну, першу ми вже побачили. Що зі мною ці емоції не працюють? Окей. Ну, ось така перша в нас. Е, Далі наступна емоція. Це, типу, ми ось так стрибаємо бомбочкою. І далі, ну, ось такою бомбочкою, типу, з коверком. Так, ладно, давайте назад ці штучки візьмемо. Далі тут у нас такий надувний круг, дуже класний. І тут правила аквапарка. Чи ж ні, це не парк, це тут просто, о, ліхтарик. Вчитись плавати. Ну і кінець. От. І ось так ось виглядає це все. Але я не знаю, напевно, ось ці штучки, що ми назбирали, то це не секретка. Це просто такі іграшки, які просто валяються самі по собі. Ну, не думаю, що це просто така штучка. Не знаю, хто знає, напишіть у коментарях. І, до речі, е, ну чого? Ну, ладно, за сестру поговорю. І, до речі, друзі, ну я зараз буду говорити, що це, типу, я моя сестра, персонаж моєї сестри, це тому що у мене чогось не хочуть емоції працювати, не знаю чого. Ну, Ну, дивіться, ну дивіться, я ж нажимаю. Я ось себе взяла. Себе взяла. Нажимаю на говорить, ну воно не говорить. Ну ладно, давайте по- поговориш до мене. І коротше, друзі, якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ну, а з вами була я, DiAmAnToVa, DiAmAnToVa п'ять, і це було таке оновлення. Може, ще буде багато дуже оновлень, якісь нові водні штучки відкрились. Ну, коротше. Тому чекайте від мене серіалу, який, до речі, вийде уже скоро. Серіал там такий буде, ну, типу ж, там не дуже прикольний. Він прикольний, але він трошки сумний і трішечки злісний. Ну, все одночасно, скажімо так. Ну тому, друзі, з вами була я, DiAmAnToVa, DiAmAnToVa п'ять. Всім па-па!